Музейний квест пройшов вперше у Херсоні. Обласний краєзнавчий музей зберігає сімдесят тисяч експонатів, найбільше зібрання матеріалів, свідчень і предметів з історії та культури Херсонщини. Є одним з найбільших відомих та безцінних музейних скарбниць півдня України. Є що показати і треба залучати молодь, а сучасна форма квест, сподіваються музейники, сприятиме цьому.
Дуже багато молоді приходить, і ми дуже раді молодь бачити в музеях. І тому саме оцей квест, оця, оці шара, оці загадки, коли треба було пізнати досить знану на Херсонщині людину, але зовсім з іншого ракурсу, ми хотіли ці питання задати саме молоді.
Після проходження квесту треба назвати ім'я героя, особи, відомої на Херсонщині. Бродилка розпочалась з подвір'я краєзнавчого музею. Під звуки патефона поставали привиди минулого. Учасники шукають сім карт і тільки тоді заходять у приміщення. На сходах їх зустрічає бог виноробства зі своїми супутницями. Наступна локація – театр і «Інвіно Верітас». І підказка – знайти сім масок, значить, герой пов'язаний з театром. Далі козаки, чайки, кораблі. Загадковий персонаж любить море, і доля пов'язала його з водною стихією. Справжня дуель, виставка «Людина і зброя», він був військовим. Віденський вальс, дзеркало з палацу князя Григорія Потьомкіна, атмосфера балів і прекрасних дам. Тут треба відгадати призначення жіночих предметів. Містичний герой любить жінок, Шершеля Фам. Остання і найпрозоріша локація – зв'язок з братами Бурлюками, Володимиром Маяковським і багатьма футуристами. Тут учасники квесту назвали ім'я.
Вот уже последнее, то, что э, он, э, Борис Лавренев э, был связан как-то с братьями Бурлюками, и футуризм, мне вообще нравится это направление, и тогда уже было понятно.
Відгадати ім'я відомої на Херсонщині людини було нелегко. Сценаристи вибрали факти біографії письменника, про які можуть знати ті, хто добре вивчав життя і творчість Бориса Андрійовича, або хоч раз відвідав музей і меморіальну кімнату.
Ми шукали детективну історію, але не трагічну. Тому ми зупинились на Лавреньові і вирішили взяти найяскравіші сторінки з його, з його життя саме до радянського періоду, пов'язані із морем, із футуризмом.
Гимназия в нашем городе носит его имя, и музей-квартира Бориса Лавренева есть в Херсоне, но к его творчеству не так часто обращаются. Вот мы к стодвадцатилетию Бориса Андреевича решили сделать вот такой музейный квест.